Про нового прокурора Львівщини підопічні до церемонії представлення знають небагато.
Знаємо, що працював на Сумщині, поки більше нічого не знаємо. Ну, то, що в інтернеті написано, то й знаємо. Послухаємо.
Нічого не можу сказати. Поки що нічого не можу сказати.
Знаю, що працював в прокуратурі міста Києва, заступником прокурора Київської області і прокурором, останнє місце роботи прокурор Сумської області.
До зали заносять стіл з кількома букетами. Працівники прокуратури перешіптуються. Для когось один із них може стати прощальним. Та генпрокурор розпочинає з приємного.
Олег Андрійович, підніміться під оплески, мабуть, ми його представимо з вами. Працював на всіх посадах, які є в структуризації Генеральної прокуратури.
За усім спостерігає вже колишній прокурор Віталій Ковбасюк. Генпрокурор пояснює, його звільнили, бо сам того забажав.
Сім'я його в Києві, що він був призначений від центрального апарату до вас. Маленька дитина, сім'я має намір залишитись в Києві. Тому він моїм наказом призначений першим заступником Дніпровської екологічної прокуратури.
Поїде до столиці і перший зам екс-прокурора Богдан Гураль. Тож правої руки у новопризначеного керівника наразі немає. Його обіцяють назвати згодом. Віктор Пшонка каже, на цьому кадрові перестановки у Львівській прокуратурі не завершено.
Тут дещо треба зробити, на мій погляд, те, що мені доповідали в апараті прокуратури області. І де-то прокурорів районів міст в плані ротації.
Дав причухана Пшонка у Львові і усім прокурорам України. Мовляв, ті не розслідують резонансних справ.
Майте на увазі, будете нести персональну відповідальність. Підете на другі посади, заступниками, начальниками управлінь, прокурорами районів міст повернетеся. Але я більш не допущу оцих дріб'язкових фактів. Позорища боротьби з корупцією.
Звільняти генпрокурор нікого не став, але, кажучи футбольною мовою, очільники кількох областей отримали по жовтій картці. Новопризначений Олег Василенко, чи то від напруги, чи за протоколом, пішов геть і не сказав ані слова. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.